Вітаю, друзі, вітаю! Слава Україні! Слава героям! Дуже цікава тема. Провокація проти Фаріон на каналі Петра Олексійовича Порошенка. Журналістка Ніна Соколова, вона готувалася до передачі до, з гостем Іриною Фаріон і, як ми бачимо, не була так підготовлена професійно і за, задала запитання провокаційні про мову, про то все. Краще би вам переглянути цей ефір і самі на свій суд дати оцінку, а не то, що хтось перекручує, говорить. Я пам'ятаю, що вже багато років, коли Володимир Михайлович Кибальчич, наш викладач факультету журналістики Львівського університету, наводив зразок газети «Правда», «Ізвєстія», «Труд», «Комсомольська передача», «Комсомольська правда». Та газета була повністю закреслена. І він показував, які помилки допускають журналісти. Кожен допускає. Нема людини, яка не помиляється. Але я не бачу помилки зі сторони Ірини Фаріон в цьому скандальному матеріалі. Ну скажіть, що, що хотіла почути Ніна Соколова від Фаріон? Вона почула правду, особисту думку, то, що болить в неї, особисто в неї. І вона почула. А тут домальовують, розповідають, розказують.
Давайте не будемо поглиблюватися далі. Це комусь вигідно на руку. Мені здається, це вигідно і добре спрацьовують наші росіяни підхватили. Щоб нейтралізувати ідеолога, ідеолога, мовознавця, одного із кращих в Україні, упустити нижче рівня плінтуса, вибачте, вам цього не вдасться. Це не та людина. Я вважаю, що в Україні до ста тисяч запроданців. Я вже не говорю в кожній сфері. Генеральній прокуратурі більше сімдесят відсотків. Служба безпеки продажна, яка здала перші дні війни. Па. Де не кинься, там корупція, судова мафія керує, управляє. Бачите, ви прекрасно бачите, коли судова мафія сьогодні управляє країною, через судову мафію ми не підемо до Європи. Нам правила Америка вказує, нам вказують усі про такий стан гнилої країни, корупційної. А ви тут знайшли крайню Ірину Фаріон, нижче рівня плінтуса оцінюєте. Це не личить. Ми розберемося. Все буде добре, ми переможемо. Слава Збройним силам України!